Петричка, вітаю. Сенатор-республіканець Роб Портман привітав проведення першого туру виборів в Україні і закликав усіх поважати виборчий процес. Після ознайомлення з висновками спостерігачів експерти у Вашингтоні кажуть, Україна продемонструвала урок демократії та чесних виборів. Але перед другим туром експерти сподіваються почути від двох кандидатів-лідерів відповіді на кілька ключових запитань. Ярина Матвійчук та Константин Голубчик з подробицями.
Більшість українців на президентських виборах віддавали голос не за, а проти тих умов, в яких вони живуть з дві тисячі чотирнадцятого року. Так вважають експерти Атлантичної ради у США.
There's a lot of dissatisfaction, impatience with the uh, slow pace of reform since twenty fourteen.
Вибори показали велике невдоволення населення, брак терпіння через повільні реформи. І той факт, що пан Зеленський переміг у першому турі, є сигналом цього невдоволення.
And so uh, the fact that Mister Zelensky came first uh, is, is a signal of that dissatisfaction.
Але тепер другий матч. Сподіваюсь, вибори під час другого туру будуть також чесними та вільними, як і під час першого.
But it's a new ball game uh, going into the second round, and uh, I hope that the second round is
При цьому оглядачі віддають належне високій явці на виборах і демократичному процесу волевиявлення. Це урок для Росії, кажуть вони, де про чесні вибори народ може лише мріяти.
Russia is that they have devoted a lot of television time to the, these elections.
Росія приділила дуже багато телевізійного часу цим виборам.
And what the Russians must see is that these are real elections.
І що росіяни тут побачили? Що в Україні пройшли справжні вибори, що Україна – це справжня демократія.
And uh, that.
Чесні вибори – це також сигнал для Заходу, що Україна продовжує євроінтеграцію, звертає увагу колишній заступник генерального секретаря НАТО Вершбоу.
free and fair election is a further uh, confirmation that Ukraine is uh, becoming a strong democratic state ruled by, uh, by the law rather than through arbitrariness.
Вільні і чесні вибори – це вже підтвердження, що Україна стає сильною демократичною державою, яка керується законом. Тож сам цей факт є прогресом для України на шляху до НАТО. Побачимо, наскільки високим пріоритетом буде вступ до НАТО для обраного президента.
So that itself is an advance for Ukraine. Uh, but we'll have
Колишній високопосадовець Держдепу Дейвід Креймер вважає, що обоє кандидатів на посаду президента поведуть Україну у прозахідному напрямку. Утім, плани Зеленського домовлятися з Путіним експерти вважають наївними.
He wants to sit down and talk with Putin should he win um, in Donbass and Crimea.
Він каже, що хоче сісти за стіл з Путіним, якщо стане президентом.
Um, Mister Putin is obviously a very experienced uh, politician and political leader.
Путін дуже досвідчений політик і політична фігура, тож Зеленському доведеться протистояти дуже сильному конкуренту, якщо вони сядуть за стіл.
So Zelensky will be up against some very stiff
Зеленському потрібно дуже швидко вчитися і знайти дуже сильну команду, вважає Креймер.
Zelensky lacking in national security and foreign policy advisors, but on-desk advisors as well.
Зеленському не вистачає радників у сфері національної безпеки і в питаннях внутрішньої політики. Він є особою, яка не була в політиці.
Um, he's someone who has not been in politics, and that may be very appealing to Ukrainians who have dealt with people who have been in politics for many years, and they want a real change.
Українців це захоплює, тому що вони дуже багато років розчаровувалися в людях, які були в політиці. Люди хочуть справжніх змін. Зеленському, очевидно, доведеться швидко освоїти дуже багато всього, але нема причин думати, що він на те не здатний.
So Zelensky will certainly face a, a steep learning curve, um, but there
Вибори в Україні були добре спрогнозовані, що свідчить про гарну роботу соціологів, чого не вистачає багатьом західним країнам, зауважують оглядачі. Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Московський суд відклав запланований на друге квітня розгляд апеляції трьох полонених українських моряків. Натомість кільком морякам провели психіатричну експертизу, повідомляють їхні адвокати. Про стан українських полонених і чи може щось змінитися у їхній долі після президентських виборів в Україні, Голос Америки розпитав адвоката моряків Ілля Новікова. Марія Прус та Дмитро Савчук продовжують.
Ми вважаємо, їх захисники вважаємо, що до цієї ситуації треба застосовувати Женевську конвенцію щодо військовополонених. Хоча в нас немає стану війни, офіційно оголошеної війни між Україною та Росією, але Женевська конвенція, яка була прийнята після Другої світової, яка спеціально підкреслює, що не є необхідним, щоб був оголошений стан війни. Ми бачимо, що ми маємо зараз підтримку з боку, з боку багатьох представників міжнародного суспільства, з боку багатьох представників американської влади. І нам дуже важливо, і нашим підзахисним дуже важливо, щоб ця підтримка не закінчилася, щоб вона в кінці привела до того, щоб російські, російська влада звільнила цих людей.
В яких умовах вони зараз затримуються? Чи до них пускають захисників? Тобто, наскільки ви знаєте, в якому стані вони зараз перебувають? Чи вони разом там всі?
Ні, вони не разом. Стосовно з Женевської конвенції, яку я вже нагадував, Росія не має права розділяти їх, тримати їх в окремих приміщеннях. Їх всіх зараз тримають в окремих камерах. Це була така навіть велика спецоперація, бо їх тримають в славетному СІЗО Лефортово. Вона маркірує, що ця справа, вона контролюється на дуже високому рівні. В Лефортово умови такі, що а, там є тільки сім кімнат для зустрічі адвоката з підзахисним, і більшість з них кожного дня займають слідчі. Ну, на практиці скоріше виходить, що раз на два тижні. Щодо стану, в якому вони знаходяться, особлива ситуація з самого початку була в трьох поранених. Їх спочатку тримали в інших закладах, але зараз вони всі в тому самому Лефортово. Начебто, як нас повідомляє російська омбудсменка Тетяна Москаленко, в них все гаразд, ніхто не потребує такого лікування, яке не може бути забезпечено в тюремних умовах.
Що далі? Як ви бачите ситуацію, розвиток?
Ну, напевно, слідство не буде закінчено наступні кілька місяців. Слідство буде довгим. Зараз є відкрите питання, чи російська влада хоче чи не хоче, щоб процес здійснювався, судовий процес здійснювався в Криму. Бо в Криму, Крим з, з юридичної точки, точки зору, він є чорною дорою. Він, туди не можуть приїхати іноземні дипломати, наприклад, бо, бо це українська територія, і вони не можуть дозволити себе таку провокаційну поведінку. Туди не приїде багато хто журналістів. Ми не будемо мати такої підтримки, таких нормальних робочих умов, як це було б, якщо суд здійснювався б в Москві. Саме тому я такої думки, що саме це вони і зроблять. Але це, напевно, буде десь десь наприкінці цього року або, мабуть, навіть наступного року. Тому якщо хтось сподівається, що всіх цих моряків відпустять незабаром, як нам кажуть декілька людей, після виборів в Україні, або після президентських, або після виборів в Раду, на це можна надіятися. Скоріше за все, російська влада має намір довести цю справу до суду і вироку.
І ви думаєте, що після виборів, якщо, умовно кажучи, виберуть е, Зеленського, а не Порошенка, то це якось змінить е, ситуацію з моряками?
Ні, там, там є деякі чуйки, що, що начебто будь-який президент, крім Порошенка, він подобається російській владі більше, ніж Порошенко. Ні, це, це чуйки, чи це розмови, які ми не можемо ґрунтуватися в нашій праці. Хоча ми говоримо зараз справу саме українських моряків, і вона з багатьох, з багатьох резонів вона є важливішою на сьогодні. Але не треба забувати про інших, не треба забувати про Сенцова, про Карпюка, Клиха.
А наскільки е, на цю справу могла вплинути е, участь, наприклад, родичів цих моряків в засіданні О О Н?
Я впевнений, що ніякі заходи не можуть цю ситуацію зробити гіршою. Вона досить, досить погана з самого початку. Хай зараз кожен, хто може щось зробити для того, щоб у нас було більше підтримки на рівні О О Н, або на рівні американського уряду, або на рівні європейських урядів. Хай кожен зробить те, що він може.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Бізнес-інкубатори американського зразка відкриються у Києві і Харкові. Унікальні менторські проекти, фінансовані агентством США з міжнародного розвитку, допоможуть молодим стартапам просувати свої розробки на глобальні ринки. Що все це означає, розповідають наші київські кореспонденти.
І можна користуватися вічно.
Катя Михалко придумала вічний олівець і вічний блокнот. Дівчина щойно закінчила школу і планує просувати свій винахід. Каже, для цього дуже придалася участь у бізнес-інкубаторі.
Да, інкубатор – це дуже гарна річ для стартапів, тому що ми могли отримувати фідбек від професіоналів, ми могли не повторювати їх помилок, і ми зекономили дуже багато часу, тому що like, мали ментора біля нас.
В Київському американському домі «Аншлаг» зібралися такі, як Катя, молоді підприємці, бізнес-тренери, потенційні інвестори. Агентство США з міжнародного розвитку починає проект підтримки інноваційного бізнесу.
So today we launched the E O Incubator
Сьогодні ми запускаємо програму бізнес-інкубаторів. Досвідчені наставники вчитимуть початківців конкурувати в умовах глобальної економіки. Перші такі інкубатори відкриються в Києві і Харкові, зокрема й тут, в Американському домі, і ми дуже цим задоволені.
here at America
В Україні ідея бізнес-інкубаторів не нова, але автори проекту називають його унікальним.
Our incubator is really a U S-style incubator.
Наш інкубатор справді американський за стилем. В його основі робота з наставниками. Ментори допомагають виводити бізнеси на міжнародний рівень і в сенсі конкурентноздатності, і в плані доступу до фінансування. На відміну від українських інкубаторів, ми маємо в цьому досвід. Ми – глобальна платформа, яка допоможе Україні конкурувати ефективно.
People's hearts are in the right spot.
Проект «Бізнес-інкубатор» – частина програми Агентства США з міжнародного розвитку. Програма зветься «Конкурентноспроможна економіка України» і підтримує українські стартапи.
One way to grow Ukraine's economy is to
Для економічного розвитку Україні потрібна підтримка підприємництва і стартапів. В Україні багато креативних, талановитих людей, особливо в ай ті-секторі, але їм важко реалізувати свої ідеї, добитися комерційного успіху. Бракує сприятливого середовища. Наша агенція ю ес ей ай ді допомагає створити таке середовище.
to try to develop that ecosystem.
Відібрані стартапи пройдуть чотиримісячний курс навчання, а відтак представлять свої проекти потенційним інвесторам. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
другого квітня по усьому світу одягають блакитне на знак підтримки людей з аутизмом. Причина аутизму – хвороби, що обмежує здатність людини спілкуватися із зовнішнім світом, залишається однією з нерозгаданих таємниць сучасності. Поки науковці та медики шукають причини і ліки, єдине, що можуть зробити родичі хворих, так це намагатися пристосувати своїх особливих дітей до самостійного життя. Як це відбувається у США, розповість Юлія Ярмоленко.
Бетсі Філдс – мати двох дітей з аутизмом. У суспільстві її хлопчиків називають особливими, іншими. Інші, але не гірші. Таке татуювання жінка зробила на своєму тілі. І саме це Бетсі намагається донести до суспільства. Гантеру дванадцять років, Колбі десять. В обох випадках Бетсі дізналася про розлади, коли дітям було трохи більше двох років. З першим сином жінка сумнівалася, чи діагноз правильний. Та й самі лікарі заспокоювали її, пояснюючи причину затримки мовного розвитку Гантера, її спробами навчити сина розмовляти одразу двома мовами – англійською та іспанською.
It's hard. You don't, even though you know it's there, you don't, you're like, oh my gosh, how, how are, how are you gonna deal with this?
Це важко. Я казала собі, Боже, що тепер робити? Це мої діти і шляху назад немає.
And I, I just say, you know, what am I gonna, I can't take them back.
Я зроблю все, щоб вони досягли успіху і, можливо, навіть змогли жити самостійно.
<laughs> You know, they're my boys.
Серед типових проявів аутистичного спектру – посилений інтерес до чогось одного, емоційна чутливість, відсутність зорового контакту зі співрозмовниками.
He would draw that.
Всі ці особливості враховуються під час роботи з дітьми з аутизмом, говорить Крис Лаковаро, фахівець з адаптації до життя людей з обмеженими фізичними чи психічними можливостями.
Take individuals with disabilities kayaking. We teach that you have to go into certain situations with a different perspective and a different understanding.
Ми намагаємося дивитися на світ очима людей з аутизмом. Ми вчимо, що необхідно дивитися на речі з іншої перспективи.
Um, you and I right now are hearing each other.
Ми з вами, наприклад, чуємо тільки один одного, а люди з аутизмом, напевно, чують звук лампи, роботу камери, вітряк, як я трясу ногою, як хтось там ходить.
An individual with autism might hear this light that's on. They might hear the rotating of the camera and the, the fan that's on, and me shaking my foot sometimes, and someone walking out there, all at the same noise level.
Все це на одному гучному рівні. Вони не можуть виокремити один звук. Це великий стрес.
Let me show me. Tell me who they are.
В обох синів Бетсі підвищений інтерес до одного заняття. Гантер збирає складні конструктори Лего за лічені хвилини, а Колбі за допомогою комп'ютерних програм створює нові незвичайні дизайни американських гірок. Фахівці рекомендують батькам і вчителям звернути увагу на ці підвищені здібності дітей з аутизмом і допомогти їм розвивати талант у сферах, на яких вони сфокусовані.
I want to build this one.
Сьогодні у США діти з аутизмом вчаться у звичайних школах. Залежно від здібностей і бажання дитини, одні дисципліни вони вивчають за спеціальними програмами, а інші – за стандартними.
People on the spectrum and their families were pushed to the edges of society, and they were burdened with shame and stigma and embarrassment about having autism.
Раніше люди з аутизмом та їх родини жили у соціальній ізоляції, під тиском сорому, затавровані ганьбою.
And that changed a lot.
Але це змінилося.
That no longer are children with autism pushed into institutions and denied education.
У наш час дітей з аутизмом не змушують навчатися в установах для душевнохворих.
Now those kids are in schools, and that's a very, very big, big step forward.
Їм не відмовляють в освіті. Ці діти тепер у школах. І це велетенський крок уперед.
The challenge.
Джон Донван отримав премію Пуліцера за книгу про історію аутизму. Для однієї дитини з аутизмом, каже Донван, найкраща допомога – це уважний учитель. Для іншої – постійний супровід на заняттях куратора, який за потреби зможе допомогти школяреві впоратися з емоційним зривом чи адаптуватися до правил. Навчитися жити у суспільстві – це наразі єдина можливість скоригувати прояви аутизму. Відшукати чарівну пігулку від аутизму лікарям поки не вдалося, а причини розладу досі невідомі.
This is Hunter.
Бетсі довелося двічі змиритися із тим фактом, що у її дитини аутизм. Вона називає це найскладнішими періодами свого життя. Її головне правило – не порівнювати їх з іншими і дати їм шанс жити по-своєму.
I try really, really hard to let everybody know, you know, there's autism in the world, you know, you, you, you have to accept.
Я намагаюся розповідати усім, у світі є люди з аутизмом, їх не можна відгороджувати, їх потрібно залучати. У нашій школі дуже делікатні діти, вони вже знають, як поводитися, коли хтось із моїх синів нервує, вони його заспокоюють.
Well, my one son, he has behaviors, and they're like, oh, Colby, calm down. It's okay. <laughs> So it's really neat to see a, a little kid say that to your son, you know, like they know, they're learning young how to be considerate and caring for, for others.
Приємно чути, як малі діти говорять з твоїм сином, як з дитинства вчаться бути турботливими і делікатними.
Юлія Ярмоленко, Ануша Витисяни, Дмитро Шахов. Голос Америки.
Це все на сьогодні. Ви дивилися «Час-Тайм». Я Руслан Петричка.